Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. А далі ми говоримо про незалежність. НЕЗАЛЕЖНІСТЬ у розрізі того, що це потужна армія дронів. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, вітаю.
Пане Валерію, ну і власне, знаєте, говорити у розрізі 32 років незалежності і фактично про дрони, от розумію, що, певно, на початку 90-х їх точно не було. Який відтинок української незалежності почали з'являтися дрони саме, от почали Україні бути доступними саме такі технології? Перше, це доступними, а друге, те, що Україна сама почала вже виробляти ці технології.
Якщо ми говоримо про технології дронів, то вони почали існувати ще в минулому сторіччі, але виключно як мілітарне застосування, і ми ніколи не бачили як їх настільки близько, щоб мати можливість доторкнутися чи використовувати. Але для всього світу у 2013 році відбувалася певна революція появи цих технологій у комерційних сегментах. Фактично, це є момент створення цілої індустрії, тому що різноманітні компанії по всьому світу почали використовувати дрони для того, щоб щось робити. Перша сфера застосування – це була відеозйомка, і потім почали з'являтися інші технологічні аспекти використання, такі як видобувна промисловість, енергетика, сільське господарство. Але безпековий сегмент завжди був за кадром. І, напевно, у 2014 році дрони стали вперше видні неозброєним оком як та технологія, котра може щось змінювати. І у 2014 році ми вже побачили створення українських компаній, котрі виробляли українське безпілотне обладнання та робототехніку.
Пане Валерію, період з 14 до 22 року, я маю на увазі саме до початку повномасштабної війни, наскільки вже от було масовим виробництво дронів саме в Україні і як воно вже змінилося саме з початком повномасштабної агресії?
Я б говорив не виключно про виробництво, я б говорив про застосування, тому що на практиці найважливішим елементом будь-якої технології є її інтеграція в виробничі процеси. І Україна тут однозначно показувала якісні та кількісні показники. З 2014 року безпековий сектор безперечно розвивався. І тут ми бачимо не один десяток компаній, котрі з'явилися і виробляли українське обладнання. Але тим не менш, з точки зору комерційної складової і вартості самого ринку, це була невеличка складова і невеличка кількість грошей, що були інвестовані в цей напрямок. Якщо ж ми говоримо про позицію України на загальній арені, то тут можна сказати, що з 2014 по 2021 рік Україна у комерційному використанні технологій стала ринком номер 10 в усій Європі, навіть незважаючи на об'єктивно найгіршу спроможність, платоспроможність українських підприємств купляти такі технології, але вони були готові інвестувати в цей бізнес гроші, тому що вони бачили ефективність. А в одному напрямку, таке як сільське господарство, Україна стала найбільш швидко зростаючим ринком у 2021 році, а у 2022 році у сільському господарстві дронів працює в Україні більше, ніж в усій Європі разом. І це під час року війни, у найважчий для українських аграріїв час. Ми, як країна, показуємо якісні тренди щодо не лише створення технологій, але й застосування, і не лише у військовому сегменті, але й у мирному житті.
Пане Валерію, якщо ми зараз говоримо не про сферу безпеки, не про оборонну сферу, а безпосередньо сферу сільського господарства, лісового господарства, розуміємо, що і там використовується аеророзвідка, там використовуються саме ці технології. Розкажіть, будь ласка, наскільки вони допомагають, до прикладу, людям тієї чи іншої професії у їх діяльності, і наскільки вони розвиваються зараз в умовах повномасштабної війни, наскільки реально використовувати це у роботі, до прикладу, аграрія?
А давайте почнемо з простого прикладу. Геодезія, топографія. Раніше для оновлення генплану будь-якого селища чи міста маркшейдер виходив в поле з нівеліром і випроводив там місяці, знімаючи кожний бордюр чи стовпчик для того, щоб скласти достатньо детальний план. А з дроном це можна зробити за кілька годин. Тож, за останні 4-5 років жодне місто в Україні не оновлювало свої дані і свої генплани без участі дронів. Лише наша команда зробила понад 300 сіл та міст для того, щоб зробити таку детальну інформацію. Але якщо ми йдемо далі і, наприклад, йдемо до сільського господарства, то це не лише про погляд та про пошук проблеми, це не про інспекції, це можливість діяти. Дрони стали достатньо великими, потужними і продуктивними для того, щоб переносити засоби захисту рослин. І, наприклад, виключно на соняшнику можна отримати до 10% врожаю лише за той факт, що дрон літає, а не оприскувач ходить, коли ми вносимо десиканти і сушимо зерно на полі. І це фактично можливість масштабувати це не просто на рівень підприємства, це можливість масштабувати це на рівень країни і додати 10% до нашого експортного потенціалу сільськогосподарської галузі лише через той факт, що Україна використовує дрони в агро.
Пане Валерію, тобто правильно розумію, от той проміжок часу, відколи безпосередньо українці почали застосовувати дрони, і допоки вони вже набули такого широкого вжитку, за цей проміжок часу дрони безпосередньо змінили ще і своє завдання, свої функції. Вони доповнювалися і, наприклад, розширювалися, ускладнювалися.
Абсолютно вірно. І тут я хочу зауважити один момент. В той момент, коли вся технологія еволюціонувала, Україна ніколи не була позаду когось. Україна завжди розвивалася на піку розвитку технологій. Одночасно такі самі можливості мали підприємства в Німеччині, чи у Польщі, чи у Франції, чи у Сполучених Штатах Америки. Але на прикладі агро ми бачимо, що саме українські агропідприємці скористалися такими можливостями найкраще.
Пане Валерію, чи завжди українці належним чином оцінювали роботу дронів і от безпосередньо перспективу їх застосування? Чи готові були завжди українці до нововведень і нових технологій?
Я б сказав, що це про кожного українця і про певну незалежність від стримуючих факторів. Індустрія і будь-який бізнес – це достатньо консервативні підходи, коли ми говоримо про світову практику. Завжди є сімейні цінності, завжди є батько, прадід, котрий працював з полем і якось інакше працювати не можна, бо це сімейна традиція. В Україні підприємництво почало відроджуватися після отримання нашої незалежності. І через той факт, що підприємці всі молоді, активні, вони готові тестувати технології, де б вони не працювали. Чи це металовиробництво, чи це агровиробництво. Вони готові використовувати інновації, тому що вони відкриті до абсолютно всього нового. І взагалі, насправді, українці достатньо активно завжди використовували інновації, інноваційні технології. Ми завжди мали трошки іншу освіту, ми ж завжди були підкованими технічно. Тож для нашого народу, для нашої нації це є легким кроком, і ми цим вміло користуємося останні роки.
Пане Валерію, і власне останні роки – це фактично півтора року повномасштабної війни. Якщо вже будемо говорити безпосередньо про сферу захисну оборону, от власне, чи погоджуєтеся з тим, що наразі от війна артилерії і війна дронів?
Я б не казав про війну дронів, я б казав про війну робототехніки, бо наше завдання використовувати інноваційні технології для того, щоб захищати наше населення, наші території і не піддавати зайвому ризику наших військових. Ми працюємо, і Україна воює технологічно, вона робить ставку саме на технології і цінить найбільше людське життя. І це не лише про дрони. Ми зараз перед собою бачимо просто революцію світового масштабу, коли країна за реально півтора роки, хоча війна йде 10 років, за реально півтора роки ми змогли зробити неможливе. Ми змогли захистити себе, дати достойну відсіч і зробити це так, що весь світ заздрить і захоплюється.
Пане Валерію, якщо ми розподілимо, до прикладу, дрони у повітрі і дрони морські, вода, так, вода і повітря. Які переваги Україна має у повітрі, зважаючи на застосування і виробництво вже дронів? Чи дійсно Україна наразі може вже самостійно виробляти близько 200 видів дронів?
Якщо ми говоримо про кількість дронів, то тут важливо порівнювати сегменти, де вона застосовується. Якщо це розвідка, в ближньому сегменті до 10 кілометрів, то там потрібна дуже велика кількість дронів, котрі наразі виробити не те, щоб ми, світ не може. Нам потрібна така кількість дронів, котрої в світі просто не існує. Якщо ж ми говоримо про морські дрони і про новації, котрих в світі нема, це українське ноу-хау, то тут, а вже ж, ми чітко розуміємо, що Україна попереду всієї планети, тому що ми задаємо ці тренди. Якщо ж ми говоримо про взагалі екосистему будівництва робототехніки на території України і про ці 200 підприємств, понад 200 підприємств, про котрі вже офіційно є комунікація і підтвердження, що вони працюють в Україні щодо створення робототехніки та дронів, то тут можна сказати, що це все збільшується, змінюється і масштабується щотижня. І компанії, що роблять українське обладнання, більшає, і їхні потужності більшають щотижня. А в якихось сегментах, наприклад, в сегменті розвідки на дальній відстані понад 10 кілометрів, там, де це надкритично, Україна вже сформувала виробничі потужності, котрі є показовими і конкурентними на світовому ринку. Якщо ми говоримо про невеличкі дрони, FPV-дрони, розвідувальні дрони, це ще попереду. Ми потужно стартували, все розвивається, індустрія розвивається, але для того, щоб наростити достатні рівні виробництва, потрібна ціла екосистема.
Пане Валерію, ну і власне Україна скоро відправить на війну свій ланцет безпілотний літальний апарат «Перун». За словами віце-прем'єра Федорова, який опікується питанням безпілотників, є виробники, які створили відповідний продукт і його нещодавно презентували на одному із заходів. Ми зараз займаємося масштабуванням, є чітке бачення за термінами та кількістю. Сьогодні ланцет – це досить ефективна зброя. Ми аналізуємо статистику застосування. Щомісяця виробляють сотні ланцетів. Це велика загроза, сказав Федоров в інтерв'ю проєкту «Пресінг», зазначивши, що війна переходить у боротьбу інженерів. Пане Валерію, наскільки складне виробництво дронів і чи нам дійсно його вдалося налагодити за півтора року? Чи можна було, наприклад, налагодити такий самий процес вже не коли почалась повномасштабна війна, а ще у роки з 14 до 22?
Дуже важливе і важке питання. Насправді, виробництво дронів, якщо ми говоримо про зборку, це не складний процес. Але складним процес є інтеграція саме високотехнологічних рішень і робота зі створення унікального обладнання, котре має передові характеристики, особливо коли ми говоримо про можливості застосування технологій штучного інтелекту чи роботи у дуже важких умовах ворожого ребу.
Тож в цьому напрямку інновації, вони стимулюються фактичним застосуванням і постійним досвідом, що отримується на полі бою. Чи можна було зробити це раніше? Так, можна було це зробити раніше, але не було достатньої економічної складової, щоб запровадити чи заохотити підприємців з усього світу інвестувати саме в виробничі комплекси в Україні по створенню цього обладнання. Перші зміни, котрі дозволили на рівні держави посилити увагу та зробити економічно дуже сприятливі умови щодо інвестицій в робототехніку в Україні, вони були створені минулого року. І такі поштовхи є сигналом для всього світу, щоб вони інвестували гроші, людей, ресурси для побудови виробничих потужностей разом з українськими інженерами. І насправді в цьому напрямку нам багато чого ще потрібно зробити. Потрібно заохочувати світових гігантів приходити в Україну і відкривати виробництво. Україна в той же ж момент буде відкривати і власне виробництво. Це все є екосистема, і нам потрібно якомога більше ресурсу, грошей, часу роботи інженерів, технологічних доступів і логістичної оптимізації для того, щоб саме в Україні відбувалися найшвидші процеси. І це абсолютно можливо.
Пане Валерію, тобто зараз ми говоримо про інвестиції безпосередньо у галузь виробництва дронів як внутрішні, так і зовнішні. Де привабливіші?
А вже ж привабливіші зовнішні інвестиції. Внутрішні інвестиції, вони мають обмежений ресурс, їх замало, нам потрібно більше. І нам потрібно не просто інвестиції на закупівлю дронів, ні, не так. Нам потрібні інвестиції на побудові виробничих ланцюжків, на конвейерні ленти по збору цих стрічки по збору дронів, на побудову підприємств, котрі будуть фокусуватися виключно на технологіях виробництва лінз та камер, навколо технологій лазерного обладнання та інше. Це все різні технологічні галузі, котрі, коли разом об'єднуються, вони створюють невеличкий дрон, але позаду це великі ланцюжки, котрі нам потрібно створювати. І це зробити одним дуже важко. Ще раз, з нами весь світ, нам допомагають фінансово, нам допомагають технологічно, і це просто потрібно посилювати.
Пане Валерію, а от якщо говорити про іншу сторону медалі, спеціалісти, фахівці, інженери, чи має Україна достатній саме кадровий такий резерв?
Зараз Україна має найбільшу кількість інженерів, що залучені в робототехніку, в безпекову робототехніку, і це найбільша кількість порівняно з усім світом.
Кількість, відсоток інженерів був високий і до початку війни в 2014 році, а зараз він однозначно б'є всі рекорди, і в нас є цей інженерний потенціал. Тим не менш, людей не вистачає. Потрібно постійно вчити нових. Навколо цього створюються школи, навколо цього створюються різні технологічні підприємства, котрі готові брати людей просто без знань і вчити їх будувати дрони, працювати з електронікою, програмувати чи працювати з композитними матеріалами. Це питання комплексне. І зараз ми не можемо розраховувати на класичну освіту, котра готує своїх спеціалістів за декілька років. Нам потрібно готувати спеціалістів за місяці.
60-70% морських дронів знищує Російська Федерація, але вони є ефективною зброєю, бо 30% потрапляють точно в ціль. Про це каже головний розвідник Кирило Буданов. Морські дрони «Камікадзе», які Україна застосовує для ураження об'єктів біля окупованого Криму, є ефективною зброєю. Попри те, що 60 або 70% їх знищують російські сили. Кирило Буданов наголосив, що морські дрони – це ефективна зброя для стримування, а не для наступу. Але паралізувати діяльність флоту, що зрештою в принципі і сталося, це вже досягнуто, ця мета досягнута. Україна вже освоїла нормальне таке серійне виробництво згаданих дронів, зазначив очільник Головного управління розвідки. 60-70% от дронів цих знищує Російська Федерація, 30-40% потрапляє точно в ціль. Чи можливо збільшити відсоток ефективності? Чи це і так вже достатньо ефективно?
А давайте просто порахуємо. Один дрон, морський дрон українського виробництва вартує 250 тисяч доларів. Якщо нам потрібно на знищення однієї ворожої цілі витратити 3-4 таких дрони, це 1 мільйон доларів для того, щоб потопити крейсер на кшталт крейсеру «Москва» чи якийсь там горняк. І якщо ми порівняємо вартість того активу, котрий має страна-окупант та терористи, ми зрозуміємо, що відсоток вартості озброєння, що дозволить просто знищувати ворожі суда, складає 1-1,5% від вартості тієї техніки. І її не можна відремонтувати, чи відновити, чи побудувати, бо інфраструктури в РФ щодо будівництва таких кораблів нема, і робити воно 100% не будуть і не встигнуть. Плюс вони знаходяться під санкціями, з чого збирати, бо ніхто нічого не віддасть і не продасть. І тут ми просто чітко розуміємо, що інвестуючи невелику кількість мільйонів, десятків мільйонів доларів у побудову українського роботизованого флоту, ми фактично повністю, як країна, контролюємо акваторію Чорного моря. Повністю. І скільки б так їх не знищували, вони завжди знаходять свої цілі.
Пане Валерію, і ще розглянемо одну галузь, це безпосередньо сфера розмінування. Ми розуміємо, що дуже багато української території наразі заміновано і фактично спеціалісти кажуть, що на те, щоб розмінувати українську територію, підуть роки або й десятки років. Чи можуть у цьому допомогти дрони і робототехніка, зокрема, щоб полегшити роботу українського сапера, щоб зберегти життя і здоров'я?
Значить, насправді це дуже важке і неприємне питання. Кількість замінованої території в Україні, вона враховується мільйонами гектар, і це найбільша територія у світі, котру нам потрібно очищати. Вартість очищення кожного гектару землі дорівнює фактично вартість його купівлі, і це реальна проблема. А якщо ми говоримо про кроки, котрі нам потрібні для того, щоб повністю звільнити нашу територію від небезпечного бруду вибухового, фактично це десятки років. І без застосування інноваційних технологій ми цей процес пришвидшити не можемо. Розмінування – це історія, котра починається з опитування селища, де поряд з котрим велися бойові дії, і закінчується фактичною дезактивацією тих вибухових пристроїв, котрі можуть бути знайдені. І це довгий процес залучення великих кількості етапів та процесів всередині. І окремі ділянки можна оптимізувати, зробити їх швидшими, якщо використовувати дрони, наземну робототехніку, наземні дрони. І це також знижує ризики для операторів, котрі виконують цю роботу. Таким чином, застосувавши більш ефективні технології для наземного аналізу, для пошуку, для розмінування, для деактивації, нам вдасться пришвидшити цей багаторічний процес розмінування і зменшити також його вартість. І це буде відбуватися. Важливо відзначати, що дрони – це лише частина загального комплексу процесу розмінування, і без людей, без експертизи, без ліцензування чи сертифікації підприємств тут не можна. Це занадто відповідальна робота. І фермер не буде сіяти в полі, де просто дрон політав. Йому потрібно, щоб там працював і дрон, і сапери, і ця робота виконувалася комплексно і системно.
Пане Валерію, ну і власне, як підсумок нашої розмови, сьогодні 32-га річниця незалежності України. І от ви як українець, що для вас означає незалежність? Які для вас оці 32 роки української незалежності? Якою була Україна, якою вона є, якою її бачите у майбутньому і що б хотіли побажати Україні та українцям з нагоди 32-ї річниці незалежності?
Ви знаєте, 32 роки – це гарна дата, але насправді наша історія налічує тисячі років. Ми одна з Найдавніших націй на європейському континенті. Ми започаткували цивілізації, котрі навіть зараз наші північні сусіди, це ж є наші пращури. І те, що зараз відбувається, це зараз фактично віра і впевненість в тому, хто ми є. Це розуміння власної важливості у світовому масштабі. Українець – це звучить гордо. Українець – це надбання, і бути українцем – це велика шана. Те, що нам з вами сьогодні, як країні, котра отримала міжнародні кордони 91-го року, виповнилося 32 роки, це лише одна з ознак нашої державності і нашої історії, котра налічує тисячі років історії. І для мене це свято велике і потужне.
Пане Валерію, щиро дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт у сфері безпілотних технологій.